А чого ти мені квіти не купуєш? Жінка каже до чоловіка. Ти що, не знаєш, що жінка любить квіти? Ні, не знаю. Скажи, я дуже люблю фіалки. А він приніс їй е, ту якусь там якусь півонію. Вона каже: Боже, я що, що якраз іменно не люблю той запах. Ні, взяв мені, приніс півонію. Скажи, що ти любиш, як ти любиш. Але не то, що я люблю такі квіти, щоб ти мені кожен день приносив. Ну, не так. Сядьте, поговоріть, розкажіть. Спитайся чоловіка, що він любить, розумієш. Він тобі... А йому розкажи, які ти квіти любиш, яку ти каву любиш. І це в процесі розказувати. І тому, от коли вже людина знає, ну, тоді вже, відповідно, можна якось з неї спитати. Але сказати треба. Сказати треба.